Так, друзі, привіт. Подготавлююсь уже к галісійській зимі. Купив зонтик, португез сказав, двойна защита. Я йому кажу, це нормально, що воно пластмасове все. Він так подергав, подергав, каже, не, не, не переживай, двойна защита. Ну кажу, ладно, десятка, все одно таке ікс ікс ель. Побачимо, скільки він прослужить. Оце перший раз удів, і сьогодні порива вітра дев'ятнадцять кілометрів в час. Ну ладно, відео не про це. Ну, взагалі підготовлююсь зими, до нас там приїжджають друзі на виходи, там купили сало в румунам. Хорошеньке сальце, купили картошечки класної, картошка вообще топова, мішок получився восемь, сколько? Да, вісім євро, десятикілограмовий мішок, якщо я не помиляюсь. Ну, шикарно, це не то, що в магазинах. А сьогодні вообще в відео хочу побалакати про безпомощність, безпорадність Європи. Що це зараз твориться, про весь цей цирк уродів, я вообще називаю це все. Тож пошліть. І зараз ще пройдемося по маршруту по ліску і якраз насобираємо білих грибів, дуже багато, полмішка десь мінімум. Пошли. Так, тож починаємо, друзі. Дивіться, зараз мене оце саме дужче, що поразило, це ось читав новини, оце і французькі новини, і що там люди місні кажуть. Це те, не знаю, чи ви чули, хто не чув, так напоминаю, що посеред білого дня десять артефактів з музею Лувра винесли, ви розумієте. І як це все тупо произошло, просто поставили лестницю, прорізали в стеклі дірку, залізли, на работники там щось нагримали, поки работники бігли по охрану, ці десять артефактів Наполеона винесли. І там самі розуміли, скільки це стоїть. Ви розумієте весь цей бред? Люди, цей музей, я подивився, даже скільки стоїть білет, стоїть сорок сім євро. І ви не можете якісь там поставити сигналки даже якісь, я не знаю. Там як дивишся фільми, там якесь ограблення Лувра, везде там сигналізація, лазери стоять, там все круто. А це ви розумієте, просто пацани поставили скамейку, лестницю на другий етаж, прорізали дирочку і винесли десять артефактів вообще, без проблем. І потім читаєш оце весь бред, що ці чиновники кажуть, це работали професіонали, это очень группировка специализирована, это работали специалисты. Ну, понимаете, да? І теж Макрон там щось розказує. Ми тепер виділимо дуже великі гроші, там будемо все усовершенствувати, в следующем году там планується, там стільки там пона-, понаобіщав. А це можна одним днем зробити, там стільки бабок несеться і все. Ну, це такі, це така бредятина, ну, я не можу це, звісно, об'яснити. А он Макрон. Моя жінка не мужик, моя <laughs> жінка це жінка. Це теж, звісно, такий бредятина ходить в сеті. А то доказує, що в нього жінка не мужик, там якісь <laughs> позови поставив, ну, повністю бред. Хоча мені ще Макрон симпатизує. З усіх оцих європейських політиків мені ще м, Макрон з усіх більш-менш приятний такий мужчина. Ну, це теж бредятина, доказує, що та жінка не мужик. Ну, ну, пон-, ну цирк урода я це називаю, коротше, це зараз все.
Оце гуляю просто по лісу, і тут проходить пілігримський путь. І я хотів раніше замутити бізнес, тут просто прийти, якусь така тележка така величенька, там розклався, там якусь холодні напітки продавати, чи ще там, ну, що хочеш там продавати, такі різні, щось таке, щоб бистренькі якісь перекуси. І ось, бачите, я в правильному направленні думав. Вон жінка прийшла, просто поставила якусь теж стульчик, столик і продає, по-моєму, сувеніри чи ще щось таке мелке. Ну, не знаю, чи вона реєструвалася як частный предприниматель і платить налоги, це вже я не знаю. Ну, я вважаю, що в цьому нічого зазорного немає, що там вона в день заробить двадцять євро і все. А що робити? Роботи немає. У мене ні на пособі, ні на чому не сидить, как бы. А що я делать? Зато може якось прийти дядя поліціонер, скаже, що ти робиш? Де твої документи? Ти зареєстрований як частный предприниматель чи ні? Ну, теж закони такі, бачите, якщо хочеш якось шевелитися, хочеш там якось зарабатувати, ну, даже да, хочеться нам налоги платити і все, так тут аж налоги бешені, це нереально вивести. Ось вона зарягає як частный предприниматель, і що? Вона буде такий мінус, поки це заплатить. Ну, це взагалі це безумство, я вважаю. А ось іще поразило дуже, друзі. Це в Іспанії, в Майорці в аеропорту зупинили польоти на тридцять минут. Повністю аеропорт перекрили. Чого? Тому що дрон залетів, і ми шукали, шукали цей дрон, не могли ніяк знайти. Ну, понімаєте, теж весь там перелякані бігають. Що ж це таке, що це за дрон? І теж ось було. І в Германії теж така ситуація була, що дрони літають непонятні. І ці європейці, ну, наче з луни звалилися, я не знаю. Таке, такі, такі великі лозунги, я не можу, ну, з елементарними цими справлятися. Ось навіть блекаут був у нас недавно, да, в Іспанії. Так теж. Повністю вивели электричество, більше суток не було электричества. Ну, понимаете, ну що це за бредятина? У нас такі бомбежки там по енергосистемі, там бац-бац, наші мастера наладили, все, все, все работає. Ну, це вообще, і так і не було об'яснення, що це случилося, і європейці нічим не інтересуються. Ніхто до сих пор не знає, що не було світла це в Європі, тоді як блекаут був. Ну, понімаєте, да? Вообще нічим не інтересуються. Наче з луни звалилися з луни. Нічим не інтересуються. Головне повісити везде флаги Палестини, це саме головне. І, ну, і радужні флаги теж. Літають десь в облаках. Я взагалі не чув, щоб вони інтересувалися політикою. Оце все, що балачки сервеса, кафе кон лече, що будемо їсти на обід, що на вечір, що чим ти снідав, що ти завтра, що ти на виходних, а там відкрився якийсь ресторан, а ти там був, чи там вкусно готовить, о, там нова, там новий дівчинка бармен, там нова камарера появилася, о, треба поїхати подивитися, там обсуждають, блін, наче я не знаю. Ще, друзі, я оце подумав, і все, оце защита європейська, як мого зонтика. З добле защита, як мені сказав продавець. Так оце таке європейська, європейська защита. На вітру гнеться, як Тарасова хата, три погибелі згинається. Так, друзі, прийшов на свій город. Вчора оставляв бабку тут. Отакого розміру було. Думаю, прийду сьогодні, вирву її. Ось у два рази виросла.
Ще, ще листочками прикривав, щоб ніхто. О, глянь. Хороша яка, да? Вирівай. Ось така чистенька бабка. Тож, друзі, ось такі на сьогодні роздуми вийшли щодо Європи. Ну, мене Європа не обідала, там не хочу нічого сказати там поганого про Європу. Але ось оця байдужість Європи до тієї довколишньої ситуації, що відбувається у світі, і оце, що вони не бачать далі свого носа нічого, це трошки, ну, насторажує і трошки турбує мене, тому я з вами трошки поділився. Воно, бачите, воно як сніжний ком, то блекаут, то ці дрони літають, то цей Лувр, оце все про Європу все наслухаєшся. І оце все кажеться, оця безпека їхня, наче це з Аліекспреса, оце як ми зонтик, добла защита, оце європейська теж вся. Оця спільнота, це защита європейська, бачите, як воно виходить. Я не проти Європи, друзі, ви там не думайте. Європа мене нічим не обідала, і Європа, ну, це класно, це тут дуже хорошо, і соціальний захист якийсь є, і за права чолові... за права людей дуже турбується. Ну, в цьому плані все нормально. Але теж таки, бачите, проблем, проблеми дуже существує, дуже багато проблем, дуже вагомих, я рахую. Тому трошки поділився з вами, не знаю, може комусь було цікаво. Тож така моя думка, друзі. Дякую, що подивилися. Пишіть свої думки в коментарях, поспілкуємося з вами. І до нових зустрічей.